В минулих своїх відео я розповідала, яка ж цікава історія трапилася зі мною на шляху до моїх друзів. Як я вже говорила раніше, недавно я була в Брюсселі, в Берліні, і там Господь також подарував таке невеличке диво. Як же це трапилось? Знову ж таки, історія не є гіперграндіозна, проте саме Бог завжди в таких невеличких буденних ситуаціях нам відкриває себе. Так ось, я розумію, що Господь мене послав в ці місця недаремно. У мене є друзі, які, не можу сказати, що вони атеїсти, проте вони не такі побожні, як я, скажімо ось так. Вони не ходять щонеділі до церкви, вони не ходять сповідатися, причащатися, проте в Бога все ж вони вірять. І ось одного разу я розповідала про те, в мене було видіння, можливо, тут також я ще розповім про це видіння, але зараз не суть. Своєму другові трапилось так, що він сказав: ну, цікава історія, але знаєш, все ж таки це слабо в це віриться, швидше за все, це просто твоя фантазія, галюцинація, щось типу цього. Моє право розповісти тобі це, твоє, чи вірити, чи ні. Ось я чую від нього таку фразу: слухай, ми зіграємо в гру. Мені здається, багато хто знає, що це за гра. Гра називається Уно. Звичайна карткова гра, вона дуже цікава, в неї можуть грати як діти та дорослі, проте зараз не про це. Граємо в Уно, і якщо ти виграєш, то це реально видіння тобі надіслав Господь. Якщо ти програєш, то це просто твоя фантазія, твої галюцинації, скажімо так. Я кажу, ну давай, спробуємо. Хоча я вже знала, що от саме зараз, вже таке в мене було відчуття, щось станеться приємне і дивовижне. Почали ми грати, і ви знаєте, що в цій грі сама найважливіша місія – це позбутися всіх карт. У тебе залишається одна карта, ти повинен сказати перед цим «Уно». От залишилась карта, ти кажеш «Уно», і потім, якщо гравець ставить правильну карту, а там повинен підійти або ж колір, або ж цифра. Тобто, в мене була червона сімірка. І тут в мене реально вона залишається, червона сімірка. Перед цим колір був зовсім інший. Там була чи жовтий, зелений, був зелений колір. І в цей момент, перед тим, як мій друг ставить цю карту, в мене в голові ось така думка. Він зараз поставить зелену сімірку, а в мене червона сімірка, яка також підходить. Він ставить цю зелену сімірку, і я просто виграю. Причому це було дуже швидко, тому що зазвичай Уно – це така гра, в яку можна грати годинами, і весь час, весь час, весь час, весь час. Ти думаєш, що ти вже виграєш, що вже у тебе залишається одна карта, проте в останній момент ти там, не знаю, знову підбираєш там плюс 4 або плюс 10. Ось така от гра.
І, здається, начебто дрібничка, так? Але А, я виграла. Б, перед тим, як мій друг поставив цю карту, я знала, яку карту він поставить, і я йому кажу, я знала, в мене от прям в голові, от я чула чітко і твердо: зелена сімірка, і ти її поставив, і я виграла. Просто. Він був, звісно, в шоці. Спочатку він так трішки сумнівався, але потім все ж він: та, ти права. <laughs> Це так, це було видіння від Бога. Тому я вирішила з вами поділитися цією історією. Можливо, хтось мене буде вважати божевільною, але все ж, можливо, ця історія когось надихне на те, що насправді потрібно Богу довіряти, як я вже казала в своїх попередніх відео. Довіряйте Богу, і все буде супер!